Курс із цифрової грамотності для людей старшого віку. Його організували в освітньо-волонтерському центрі Івано-Франківська. Учасників навчатимуть усіх основ користування інтернетом та гаджетами впродовж трьох місяців. Більше про програму наша Вікторія Резун.
Зазвичай пароль говорить, чи може він написаний там, наприклад, у меню, якщо це кав'ярня, так? Але ви можете попросити вам допомогти. І там, коли ви нажимаєте під е, замочком, коли написано пароль, ви в ту зону, в ту строчку вводите пароль. Все понятно, народ? Кому не вам понятно, пані? Так, зрозуміло.
А ще розповідали про те, як користуватися соціальними мережами, онлайн-картами та як не втрапити у пастку шахраїв.
Форма дуже така інтерактивна, щоб наші слухачі та слухачки сприймали з цікавинкою, тому що заняття будуть проходити за допомогою гаджетів. Дуже багато тем, які будуть підіймати наші слухачі та слухачки, ну, наприклад, оплата в інтернеті, комунальних послуг. Ті проблеми і задачі, які стоять зараз перед нашими людьми, яким складно розібратися і в соцмережах користування, і в гаджетах, тому що дуже багато різних новинок. І ми навчаємо, розказуємо. Настройки Wi-Fi відкрити. Правильно, у вас все є.
Учасниця курсу – пані Людмила. В Івано-Франківську жінка три місяці. Вона з Херсонської області.
Телефони вже зараз почти всіх, і бабушек, і дідушек. Ну, справа в тому, що не все розуміємо в ньому. Треба трошки підучитись, знати, які там нюанси.
Валентина ще два роки тому приїхала в Івано-Франківськ з Миколаївської області. Окрім цифрової грамотності, відвідує уроки малювання та навіть йоги.
Дуже цікаві. Ми познаємо те, чого ми раніше не знали, як і поповнити телефон. Ну, багато, багато чого ми узнали, узнаємо і хочемо ще знати.
Такий курс створили, аби допомогти старшому поколінню орієнтуватися в гаджетах та вміло знаходити інформацію без допомоги інших, кажуть організатори.
Дуже багато бажаючих. Якщо так далі піде, то, напевно, будемо відкривати ще один курс. Але це дуже хорошо, що люди до нас приходять, вони, значить, нам довіряють, ми їх будемо підтримувати, і у нас буде таке хороше коло взаємодопомоги, взаємопідтримки, коло дружнього спілкування.
Такі заняття проводять щосуботи. Наразі зареєструвалося вже більше тридцяти людей. Вони навчатимуться цифрової грамотності впродовж трьох місяців.